Ну, щоб ти розумів, просто такий маленький епізод. Е, За те, що я знімалася і була відсутня на репетиціях е, вистави, хоча я домовилась, що мене не буде.
Так.
Неофіційно, звісно, але я домовилась так, що я потім, може, приєднаюся, або, ну, як всі ми знаємо, іноді, ну, типу, ну, ну ні, <laughs> якби.
Так. Та це нормальний процес, ну. Так.
Е, і був дзвінок, і мені сказали, що догана, і що ви були відсутні на репетиціях, маєте там написати, чому ви були відсутні. Ну, вже само по собі бред. Я говорю, ви ж знаєте, чому я була відсутня, але добре, думаю, формальність треба написати.
Угу.
Да. І ми знімаємо з вас зарплату. Е, в сумі це виходило місячний оклад е, зарплати за те, що ви були відсутні. Ну, ви ж отримували гроші. Чому театр має вам платити за те, що ви не виконуєте свою роботу? А я не, ну, на моїй пам'яті з жодним актором таких історій не було. Пили, е, п'яні виходили на сцену або взагалі не виходили. Нічого, нормально, це можна. Но це ні.